Чи були моменти у твоєму житті, за які тобі соромно?
Були. Були.
Яке відчуття після цього?
Ну, відчуття, що, знову ж таки, з одного боку ти себе заспокоїш, що це життя, а з іншого боку, ти собі сам ставиш питання, на хіба це було робити? Ну, в мене не було прям такої зради, в мене був, скажімо так, я став на шлях до цього, але смс-ки, <laughs> да, смс-ки все спалили, і якби, і, і, ну, і, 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 і все.
Ну, у вас була переписка.
Ну, можливо, да, якась, знаєш, ну, це, знову ж таки, не рутина, а швидше якась сталість в, в тому. Ну, ти їдеш одночасно, ну, однаково ходиш сьогодні, завтра, післязавтра, післязавтра, там. І, і глобально нічого не міняється. Да, там дерево підросло, кущик підстригли, там машини нові з'явились на вулиці. Mm-hmm. А і тебе це вже не, ну, якби не радує, що ти по цій дорозі йдеш. Знаєш, ну, десь